Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Побачила Вовика в вікно. Побачила, це тепер у нас така робота і така жизнь. Я тепер тут у хаті. Я лежала, дівчатки, лежала, зварила компот, їздила в Закопане, купили, зараз піду покажу вам. Це в нас цвіточки такі на вікні, а він тепер працює, воно, бачите? Зловлю його, поки не бачить. Поставили отакий гараж під постіль, туди каталки всі викотили. А тепер цей гараж треба, щоб він цей, там десь затікає, десь щось, щоб ніде ж нічого не підтікало, то йому треба його обкидати, мабуть, цементом, чи що він там буде робити. Вчора силіконив, бачу, трохи. Ой, нема різкості. Вчора силіконив, а сьогодні буде там щось чи бетонірувати, чи я не знаю. Бачите, як навприсядки. Не бачить, що я знімаю. Якби побачив, що я знімаю, він би вже б тут би був, як тут <laughs> біля вікна вже щось би махав. Ой, чудик, а не Вовик. Бачите, різкості немає. Як поверну по-другому камеру, і немає різкості. Дороба сьогодні, дороба оце все. Та будемо їхати на закупи. Треба трошки з продуктів кое-що купити. Я сьогодні була в Закопаном, я не знала, що. Зайшла в один магазин, у другий. Ну, думаю, для чого ж я буду набирати те, що мені не треба. Я розтірялася і не знала, що мені купити. Купила цибулину, морквину, те, що ну, знаю, що воно завжди треба. Цибулинка, морквинка, капусточка. Ой. А тоді різкості нема, різкості нема. Фокусується неправильно зараз. А потім заїхали, купили черешні поїсти, купили. Нічого, там черешні, а, вишні купила на компот. Дуже хоче компоту, і утром мені морочив голову компоту. Попитала, значить, вишня у нас по 16 злотих. Купила на десятку, а потім їдемо додому. Вже у нас тут є дядько один біля нас недалеко. Продає овочі з бусика. Так я купила 2 кіла слив, такі переспівші, переспівші. Ну, вони дуже солодкі, дав попробувати, дуже, думаю, трошки слив з'їмо, а так компот, в компот добавлю. Зараз підемо на кухню, покажу, що я ще купила. Ну, в общем, Вовику постукать може, да? А ну, давайте. Ага. <laughs> Що?
А так, все, пішли ми на кухню з вами. Такі шторочки, дівчатки, покупляла, понімаєте? Хотіла глухі, нічого не знайшла глухого, а такі покупляла. Як днем, так не дуже й видно, бо ще ж у мене тюлі. А як із лампочкою, з світом ночі, ще нема коли йому ці провода позаправляти. Це в нас інтернет тут. Один нам шеф поставив, один з дому взяли, і обидва погано беруть. <laughs> Надо Вовику це все займатися, але це вже він займається прям вечором-вечором, коли на вулиці нема роботи. Отакі штори, а тоді ще й та тюлька. Ну і практично днем нас не видно. А вечором, звісно, як прозрачно, то видно. Ну, ми включаємо такий ночничок. І нормально, не дуже світло в хаті. Ну, в общем, потом, обстановку потом. Тепер вам хорошо цвіти з хати показувати. Дивіться, як красиво з вікна. Бачите, цвітуть. І на що мені на вікні цвіти, пиляку витирати? Щось десь, а якась красна. Може, от цього запаха чи от чого красненьке? Щось красненьке там, ладно, хай буде. Так що красиво, да, дівчатки, з цвіточками, скажіть, як гарно. Отак. А вітер у нас, бачите, як дерева шатаються? Вітерець. Вовик прийшов світер одівати недавно. Каже, холодно без світера. Різкості нема. В общем, отак, дівчата. Це друге вікно у нас. Зараз ще у Богдана одне. А у Богдана нема ще оцієї шторочки, яка по вікну йде, бачите? Бо не хватило палички. <laughs> Не купив він паличку, так що отак у Богдана. Сюди треба ще купити сьогодні, як поїдемо на закупи, то треба буде купити паличку оту під тюль. Тюль купили, а палички тільки нема. Дивіться, компоту скільки ще гарячий остиває. Я ягоди ще не зливала нічого. Накрила, він осів. І все. З вечері у мене супу трохи осталося. Перекипятила, в обід Богдана кормила. Зараз вам покажу, яка плитка грязна, дівчата. Утром так з вами варили у турки каву, попили, а потім з хазяїнами встрітилися, з сусідами нашими зверху, попили чай. Ліда позвонила якісь документи знайти, я почала шукати, розтірялася з документами.
Не знайшла. І поїхали, повезли Богдана на уроки, і кончились наші уборки. Так що я прибігла, покормила Богдана і нічого, посудомойку накидала посуди, купила ж два цвіточка, їх треба пересадити, і ніяк руки не доходять. Отакі сливи, дівчата. Тільки м'якенькі-м'якенькі такі, ну це я оставила кріпші такі, щоб поїсти, а м'якенькі полузала всі і туди в компотик. Компоту зварила пів кіла вишень і отаку, мабуть, з кілограм слив, бо я купляла 2 кіла, а тут, мабуть, кіло, а кілограм туди получився. Трошки сахарку сипнула, розділю по бутилкам і в холодильник. Ще що купила, зараз покажу. Ой, дивіться, що ще купила, дівчатки, бачите? Чи ближче, чи далі. Огірків купила. Питав, просив 7,50, а мішочок 10 кілограм віддав по 7 злотих. Так що будемо солити. Укроп последній у нього був, він мені його скрутив, каже, безкоштовно для пані. Отакий купила хрініще. І три головки чесничка. Так що поїдемо вечором на закупи, купимо баночок, щоб зробити баночок 5-6 таких літрових чи, може, більшеньких, не знаю, побачу, які будуть. Куплю баночок і зроблю, чи може з кетчупом, чи просто маринованих, щоб добренькі були, а ті засолю у ті свої пластмасові баклажки. Розові помідори такі по 8 злотих. Біля Лідла стояла машина, я там черешню купляла, той по 10, а цей по 8 віддав. Що тут? Це я ще не поприбирала. Покидала, покормила Богдана, пішла, лягла, читала псалтирь. Цей укропчику купила в Гамі для супчику. Що я ще тут купила? Нічого більше. Може, що вже і виклала, не знаю. Дві морквини. <laughs> Вовик гірку перчину. Отака капустина, дівчата. Ну, щось вона вийшла багатенько, невеличка така, 5 з копійками, мабуть, вийшло. Не пойму, по чому вона. І оце цибульки трохи купила в Лідлі. А тоді ходю, ходю, вони за мною ходять, огинаються. Кажу, ні, поїхали додому. Я дома напишу ще список, розберуся, що мені треба. Купила ще олії бутилку в Гамі, бо вона по, не знаю, по 6 чи 6,99. Да, 6,99, 7 злотих. Так я взяла бутилку. Надо щось би замісити, щось би спекти до цього компоту. Ну, не знаю, якась я ходю як попутана. Нічого ні на що в мене руки не стоять. Сьогодні Ліда, мабуть, прийде ночувати, не знаю.
Кажу вам, <laughs> виключений телефон, а я кажу, наверно, зварю кави та пригласю Вовика, чи понесу йому та з ним посидю там. А тоді глянула, телефон виключений. Все, нема заварної кави вже. Казали, в Ліди украдем. <laughs> Не украли. І купить не купили. Ну, сьогодні вже як 5, повторяю, на закупи. Я ж сьогодні получила зарплату з Ютуба. <laughs> Там копейки, девочки. Ну, получила, все равно на каву хватит. Сейчас чашку возьму. Так що, ой, дівчата, у нас така проблема, поділюся з вами. Сьогодні Ліда мені дзвонить утром і каже: підіть, у мене в комнаті ящик. Ящик із документами, сказала, де він знаходиться. В тому ящику знайдете папки, полазите в папки і знайдете батькові документи. Песель, паспорт, в общем, батькові документи знайдете. Ми сиділи з сусідами, кофе пили. Я быстренько побігла, притягла, дівчатки, якби ви бачили, отакий Богданів з-під чогось, не знаю, отакої завширшки цей сумка і повна бумаг документів, і мої, і Валікові, і Лідині, на банковські, на банки, оце всякі договора. Ну, все абсолютно є, кроме Вовикових документів. Подавали на карту побиту і ждемо. Коли їздили, подавали, останній раз вони в нас були в руках. З цим переїздом, каже Ліда, де я все перерила, ніде нема. І я не представляю, каже Ліда, ну, в умі не вкладається в голові. Прийде вечором сюди ночувати і буде все перевіряти. Я вже думаю, може, у моїй білій сумці, а мою білу сумку всунули під кровать, піднімали дерев'яну, туди не добратися. В чемодан, а в чемодан. <laughs> Капець, я так переживаю, де ми діли документи, я не представляю. І не знайшли. Ліда пішла куди? В ЗУС, навірно, чи кудись там ідеться, я не знаю куди. Надо поміняти адрес на карту побиту, надо обов'язково адресу, куди там може прийти почта якась. А пішла міняти адресу, і треба ж документи його подати. А документів нема. У неї там була минутка свободна. І каже, хотіла це зробити, і все, і нічого вона не зробила, тому що нема документів.
Ой, горе тільки та й годі. Не знаю, чим воно. Так завжди так. Коли именно те, що треба, його ніколи нема. Ну, документи ж ніхто не вкраде. Ну, в машині я думала, може, в моїх медичних, мої медичні, я навіть не знаю, де пакет з моїми медичними документами. Нічого не знаю, коротше, нема. Не знаю, чим кончиться. Ой, горе та й годі. Знаєте, кажуть, як бідному жениться, так і день короткий. <laughs> Так оце і нам, не знаю. Я, допустим, не сильно розстраююся, бо нічого не дасть. Ну, а що дасть, що я буду переживати? Найдуться документи, не найдуться. Найдуться тільки тоді, коли розслабиться, успокоїться, включить мозг, включить фізичну нагрузку, все перекидать, передивитися. Тільки тоді. По-другому ніяк. Все, робимо каву. Бо зараз, поки я буду з вами балакати, тут уже парує, ще збіжить. Боюся дуже, щоб не збігло на плитку, бо це ж чуже.